Почнемо по порядку про те, як різав. Е, різали на меблевому виробництві. Власне, там, де я замовляв фанеру, вони ріжуть е, фанеру, Д С П, М Д Ф в розмірі, які ви їм надаєте. Тобто в них можна придбати і порізати в розмірі, які ви надаєте. Е, про обробку. Обробляти, звісно, буду. Обробляти буду е, лаком, яким ще саме не визначився, тому що там багато нюансів, є купа різних лаків, різних застосувань, ще не знаю точно. Коли буду знати, я вам розповім. Далі про О С Б і гіпс. Чому там так, а так там так. Взагалі планував весь будинок зашивати гіпсом, тому що це більш екологічніше і для пожежної безпеки було б краще. Але так як у нас кожен день все міняється, то ми там вішаємо телевізор, то ми ставимо пічку там, а не там, то ще щось. Я не хотів робити закладні на всіх стінах, щоб потім десь один раз прикрутити, прикрутити якусь поличку важку, чи там телевізор, чи ще щось. Тому, щоб перестрахуватись, обрав на стіни О С Б. В усіх спальнях, в усіх інших кімнатах, спальня, там, коридор буде зашиватися все виключно гіпсокартоном. Тож, зашите тут О С Б плитою чисто для підсилення. А так буде все зашиватись гіпсокартоном.